Вітаємо усіх поціновувачів зоряних передбачень. В етері МАШtv «Гороскоп». Побачимо, що віщують зорі на наступні 2 тижні. Овни, цього тижня вам варто зосередитися лише на одній справі, бо якщо розподіляти свою увагу на декілька, ризикуєте нічого не зробити. Тельці, досить скоро ви дізнаєтеся шокуючу інформацію, яка змінить ваше майбутнє, але вона буде в позитивному ключі. Близнюкам варто цього тижня відпочити на свіжому повітрі. Це покращить ваш емоційний стан. Раки, досить скоро вас відвідає геніальна ідея, якою ви обов'язково захочете поділитися зі своїми близькими. Вони обов'язково вас підтримають. Леви, цього тижня є вирогідність отримати чудовий проєкт, який принесе вам не тільки гроші, але й славу. Доведеться попрацювати дуже старанно, але воно того варте. Дівам в цей період ми радимо придбати якісь дрібнички для оселі, адже саме вони створюють неабиякий ефект для вашого емоційного стану. Астрологи назвали знаки зодіаку, для яких липень принесе незабутні враження та здійснення мрій. Про які знаки йдеться, про це ви дізнаєтеся у нашій рубриці «Зоряний подкаст».
Назвали кілька знаків зодіаку, для яких липень стане місяцем позитивних змін і в цілому щасливим періодом, коли вони зможуть здійснити свої мрії. У липні леви можуть реалізувати себе буквально в кожній сфері їхньої життєдіяльності. В роботі у них все буде складатися на ура. Вони можуть отримати підвищення, а також розраховувати на збільшення посадового окладу. В особистому житті на них чекає успіх. Кохана людина подарує вам своє кохання, увагу і турботу. Ви будете купатися в найприємніших емоціях. Є шанс, що ви можете піти під вінець вже зовсім скоро. Козероги можуть реалізувати всі свої найамбітніші плани щодо роботи. Ви з легкістю впораєтеся з усіма завданнями, після чого на вас чекає справжній тріумф. Більш того, у липні ви можете зайнятися своїм фізичним здоров'ям. Астрологи кажуть, що було б чудово, якби ви приділили час спорту. Однак не забувайте й про відпочинок. Особисте життя заграє новими фарбами. Ви будете дуже щасливі. Тельцям дуже пощастить в сімейних стосунках. Зі своїми рідними людьми ви можете відправитися в подорож, яка зігріє вашу душу, а також подарує нові враження. Будьте відкритими, добрими, позитивними, і тоді у ваше життя прийдуть хороші зміни. На роботі на вас також чекає успіх, якщо ви будете більш поступливими. Вірте в себе.
Терези, на цьому тижні астрологи вам радять прислухатися до свого серця, адже саме воно допоможе відшукати людину, яка є вашою долею. А скорпіонам ми радимо відвідати нові заходи та познайомитися з новими людьми. Серед них ви обов'язково знайдете однодумців. У стрільців останнім часом проблеми із фінансами. Астрологи радять звернути увагу на ваші витрати. А козерогам ми радимо ризикувати, адже саме час зробити крок у ваше майбутнє. Водолії, будьте обережні, зірки вас застерігають від тісного спілкування із колегами, адже є ризик бути обдуреним. А рибам в цей період ми радимо не зациклюватися на минулому, а дивитися у світле та щасливе майбутнє. На цьому все. Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам у будь-яких труднощах. Це була програма «Гороскоп». Побачимось у наступних випусках.